Поки Grass, який ми всі повально фармили, підбиває підсумки сьомої епохи, яку вони охрестили останньою, на світ явився новий проєкт із тієї ж категорії на блокчейні Solana, але із майже в десятеро більшими інвестиціями та топами на борту. Вітаю! Ви на каналі Khudoev Crypto, мене звати Діма, і в цьому відео говоримо про Dawn. Традиційно перед початком запрошую поставити цьому відео вподобайку, підписатись на YouTube та Telegram-канали у описі до цього відео, в яких будуть усі корисні посилання, актуальні апдейти та ком'юніті однодумців. Коротко нагадаю суть. Ми, як користувачі інтернету, купуємо його у глобальних провайдерів, інколи навіть не використовуючи й половини із куплених ресурсів. А мережі по типу Grass чи от тепер Dawn пропонують нам монетизувати свій невикористаний інтернет. Це схоже із використанням сонячних панелей, коли ви встановлюєте собі такі, аби зменшити витрати на централізоване енергопостачання, або й взагалі ним не користуватись. А в разі отримання надлишку такої енергії можете її монетизувати на постійній основі, продаючи іншим користувачам. Так от, на цю децентралізацію інтернету проєкт зібрав уже 33 мільйони доларів. Для порівняння Grass зібрав 4,5. На борту топові фонди, як от Dragonfly Capital, ParaFi Capital, Wintermute та інші. Twitter абсолютно нормальний і попри свіжість створення вже має майже 40 тисяч підписників, серед яких чимало вагомих імен та організацій. Сам проєкт зараз на дуже ранній стадії, не має ще навіть свого сайту і тривалий час мав проблеми із реєстрацією, проте зараз все набагато краще. А верифікованих користувачів вже понад 100 тисяч і їх кількість стрімко росте. За добу безперебійного підключення ми фармитимемо 1440 поінтів. Тепер давайте глянемо, як зареєструватись і почати фармити. Для того, щоб почати фармити, нам необхідно встановити розширення. Зробити це ми можемо за цим посиланням із публікації. На цій сторінці натискаємо «Додати в Chrome», підтверджуємо. Бачимо, що наше розширення встановилось, можемо закріпити його собі одразу. Далі перейти до публікацій та скопіювати реферальний код, без якого не пустить до фармінгу. Копіюємо. Далі відкриваємо наше розширення, натискаємо Continue та внизу натискаємо Register. Одразу внизу можемо вставити реферальний код, а вгорі вказати всі необхідні дані. Після того, як ми вказали всі дані, ім'я, пошту, яку обов'язково треба вказувати реально, тому що на неї підходить підтвердження і без цього підтвердження ви не зможете створити свій аккаунт. Задали пароль, гортаємо трішки нижче, проходимо капчу та натискаємо Create Account. Бачимо, що аккаунт створено успішно, можемо перейти на пошту та знайти там лист підтвердження для того, щоб підтвердити свою пошту. Переходимо, бачимо лист, натискаємо та натискаємо Click to Verify. Бачимо, що успішно верифікували свій імейл і одразу можемо відкрити знову дане розширення для того, щоб залогінитись. Натискаємо Continue, Вводимо дані для логіну, далі після введення даних вирішуємо капчу та натискаємо логін. Через якийсь мінімальний час нас логінить всередину, одразу бачимо, що ми приєднані, і показує якість нашого з'єднання. Варто зауважити також, що я тут зараз на цьому аккаунті користуюся проксі від ProxySale і одразу не підключаючи сюди ніяких резидентських проксі, а просто користуючись звичайними окремими IP, я маю стабільне з'єднання. До прикладу, в тому ж самому Грасі неможливо було фармити на окремих статичних IP, тому що вони не завжди проходили їхню перевірку. Зараз же бачимо, що якість з'єднання нормальна. Став лайк цьому відео, якщо хочеш, щоб ми зняли окреме відео про те, як якісно масштабуватися та фармити більше поінтів, так, щоб вас не побрили. Також тут знизу можна отримати додаткові поінти за виконання нескладних соціальних завдань. Для цього натискаємо Boost Reward, одразу бачимо свій реферальний код для того, щоб ділитися з друзями, а трошки нижче можемо зібрати сукупно додатково 15 тисяч поінтів, приєднавшись до цього проекту у соціальних мережах. Давайте почнемо з Твіттеру. Так як ми ніде не верифікуємо свій аккаунт у самому застосунку, я думаю, що ці завдання проходять навіть якщо не підписуватись, проте, як мінімум для отримання новин одним із перших, варто на нього підписатись. Натискаємо «Читати», вертаємось до розширення і бачимо, що нам нарахували вже одразу 5000 поінтів. Далі натискаємо знову Boost Reward, переходимо до Discord. Тут натискаємо «Прийняти запрошення», зліва переходимо у гілку Verify, натискаємо внизу Verify, далі, далі. І тут далі вказуємо те, що ми бачимо на картинці. Після успішної верифікації нам стануть зліва доступні усі гілки даного каналу. Далі для останнього завдання знову переходимо у розширення, натискаємо Boost Rewards та натискаємо на Telegram. Якщо ви це робите на персональний аккаунт, можете одразу тут натиснути «Відкрити в Telegram». Я ж зараз натискаю «Скасувати» і далі натискаю Open in Web. І внизу натискаю Join. Тепер можу закривати всі ці три сторінки, вернутися до розширення та бачу, що мені нарахували вже 15 тисяч поінтів. Також справа вгорі можемо відкрити опції та перейти на свій профіль, для того, щоб змінити пароль або оновити профіль. Дякую за перегляд та запрошую поставити цьому відео вподобайку, підписатись на YouTube та Telegram канали за посиланнями у описі. Також ділись своїми очікуваннями від проєкту, чи будеш фармити, та задавай свої питання в разі необхідності у коментарях та Telegram ком'юніті. До зустрічі у наступному відео.